Друзі, всім привіт! Приїхала нам отака акумуляторна пила Start Pro від магазина Дачник. Це новинка, пила ітиме вже на макітовській посадці на дві батареї. Розпаковуємо. У нас іде інструкція з гарантією, шина на сорок сантиметрів шістнадцять дюймів. Потім вона йде тушкою пила, сам каркас і от ланцюжок. Така у нас комплектація. Чим хорошо, тим, що у вас уже в кожного майже є акумулятори на макітовську посадку. Збираємо пилу. Зразу глянемо, який у нас натяжник. Натяжник у нас безключовий. Трошки пробіжимося по самій пилці. У нас пила йде на два контакта. Акумулятор у нас сьогодні на тестуванні буде ProCraft двадцять вольт чотири ампери на три контакти. Я його завжди беру. Потім натяжка у пилки йде безключова. Е, бачок для автоматичного змазування ланцюга. Довжина шини у нас сорок сантиметрів. Крок ланцюга у нас три і вісім, швидкість обертання ланцюга п'ятнадцять метрів за секунду, максимальне число обертів ланцюга вісім тисяч і максимальний діаметр різу сорок сантиметрів. Ну і саме головне, що три роки гарантії на саму пилу. Тому давайте вставимо акумулятори і побачимо, як сама пила працює. Ого, тугенько вставляється. Включається сама пила. Отут ось кнопка, як захист, щоб від випадкового включання пили ви вперед подаєте. І також тут переключається швидкість. Пила на дві швидкості. Пилка набирає плавно. Це, я так розумію, перша швидкість. Включаємо другу. Також тут можна побачити, показує заряд акумуляторів. Заливаємо мастило і пробуємо пиляти.
У кришечці є отвір, мабуть, для того, щоб не було завоздушення і подавалося мастило. Пила йде з безщітковим двигуном. Зараз майже всі пили йдуть уже з безщітковим двигуном, це не новина. Сама більша новина в Start Pro – це те, що вона вже йде на макітовській посадці. По традиції починаємо з в'яза. Він пиляється не дуже легко, зразу кажу. Тому поїхали. Давайте переключимо швидкість. Так, ну, в принципі, непогано. Пробуємо сосну. От майже на всю шину. Чуть-чуть не вистачає. Да пилка легко справляється з сосною. А тепер спробуємо переключити швидкість. Значить, давайте будемо пиляти сирий дуб і побачимо, наскільки нам вистачить батарей.
Так, продовжуємо. Ніяк не можу її висадити. Все. Не буду її мучать. От, вона отак моргає, дає сигнал, що батареї повністю сівши. Так, друзі, попиляли сосну, попиляли дуба, попиляли сухого в'язу. Максимально вам я її показав і на першій швидкості, і на другій швидкості, і як ланцюг маже, все. А тепер все-таки давайте підрахуємо, скільки вона зробила різів, ну і скільки нам вистачило батарей чотирьохамперних на двадцять вольт ProCraft. сто різів. Я вам казав, що пила по економії енергії Просто супер. Да, по потужностях не можна сказати, що вона там суперпотужна. Ну, мабуть, із-за того, що збалансованість іде по потужності, по батарею в споживанні виходить сто різів, тридцять п'ять хвилин вистачило цих батарей. Там можна трошки більше доплюсувати. Ну, ми ж ходили, знімали, переходили. Тому краще ми скажемо, що тридцять п'ять хвилин оці батареї пропрацювали на пилці Start Pro від магазина Дачник. З уточненням. Ще раз кажу, з уточненням. Було й таке, було й пару дрючків товстих, було і в'яз сухий, було й трошки товстіше. Бо зараз же ж напишете, що, що ви розказуєте. Тут були різні по діаметру дрючки. Пластик на пилці класний, нічого сказати не можу, не тарабанить, не болтається нічого. Ланцюг підтягується, тут все, все стабільно. Руків'я прогумоване, зручне. Тут перша, друга швидкість пиляв постійно на повишеній швидкості, як там на понижений, ну, пару раз попробував, нормально також пиляє. Ну, я пиляв на повишений. Тому давайте глянемо споживання мастила. Пила вибирає гарно мастило. І от зразу звертаю увагу, дивіться, не на всіх пилах іде от таке змащування ланцюга. Дивіться. Чітко видно, що ланцюг змащується. І це знов таки великий плюс. Ну, а так, що хочу сказати. Посилання на магазин Дачник під відео, посилання добавлю і тут на магазин з номером. Дякую Міші за те, що присилає нам інструмент на огляд, підтримує наш канал. Ну і ми стараємося е, відзняти, ну не просто так вам показати, що пила от супер і все. Ні, ви можете самі побачити і вирішити, як вона пиляє сирий дуб, як вона пиляла сухий в'яз і як вона пиляє сосну. Ми вам даємо можливість побачити три вида дерева. Не всі в оглядах вам це показують. Тому, друзі, всім дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.